Декілька запитань стосовно позачергової сесії Бродівської районної ради наш кореспондент Наталія Кутняк поставила голові Бродівської районної ради Євгену Васильовичу Шведу.
Євгене Васильовичу, колись ви з Володимиром Дідиком були досить близькими товаришами по цій сесійній залі. Хто чи що спровокувало те, що саме Володимир Дідик очолив цей рух проти Шведа в цій сесійній залі, так, як керівника районної ради? Коли ви дізналися, що готується позачергова сесія з таким питанням про діяльність керівництва Бродівської районної ради, і чи працював апарат районної ради з інформаційними матеріалами? Чи готував цю сесію апарат районної ради?
Добре, дякую за запитання, бо питання важкі. Звичайно, з Володимиром Васильовичем десь нас об'єднувало те, що він працював колись на Підкам'янщині, і я був директором школи, були певні господарські підходи. Я відбудовував школу, яку отримав у 96-му році, дуже в такому занедбаному стані, і шукав всі шляхи для того, щоб даний заклад був якнайкращий. Ну, користувався послугами Володимира Васильовича, десь нас в цьому плані і об'єднувало. Хочу зазначити, що якщо зараз хтось може заїхати і зробити репортаж, але їх достатньо було, яку я покинув школу, там є сучасні обладнання, кухонні, прачечні, холодильні і так далі. І вони використані, ну, завезені туди не за рахунок бюджетних коштів. Я шукав кошти як спонсорів з-за кордону, з області, з району, різних меценатів, різними шляхами для того, щоб цей заклад існував і мав нормальну матеріальну базу. Правда, не маючи закордонного паспорта, я ні разу не був за кордоном, за 20 років в школі, працювавши директором, влітку практично не був ні разу у відпустці. Якщо вже користувався десь якоюсь відпусткою, то за 20 років двічі, що вже в зв'язку з переломами користувався якимось санаторним лікуванням, але це вже, ну, в осінній період, осінньо-зимовий. Хочу зазначити, що саме це мене десь там об'єднувало в плані господарських підходів з Володимиром Васильовичем. Я навіть за це можу йому подякувати, бо було певне розуміння, певне ціле. Хоча в плані реалізації мікропроєктів, ну, то я можу зазначити слідуюче, що питання таке є, хто більше кому допомагав, це друге, риторичне питання. Що стосується питань цього, що стали певні особи В тому плані, що ініціювати таку сесію про недовіру голові районної ради, я взнав, коли вперше, це взнав я в понеділок зранку, десь в районі по 10-й годині, їхавши на похорон, до речі, своєї вчительки і працівниці потім, змушений бути не до кінця, бо прийшли ініціатори і вимагали сесію іменно на вівторок. Якщо би я її не збирав, значить би було, що я злякався, чи порушуючи регламент, де є 1/3, я не збираю сесії. Це було теж тут такий політичний тиск. Сесія була зібрана, які проекти рішення чи матеріали надавалися ініціаторами, нічого не надавалося, тільки звучало про діяльність Бродівської районної ради і образу депутатів. Якщо ставити питання образи депутатів, то, напевно, на всіх сесіях від першого скликання, ну, від першого сесійного засідання від 12 листопада, то саме найбільше, я рахую, обідали мене. Бо звучали там звинувачення в політичній діяльності, корупційній діяльності. В чому вони тільки не звинувачували. Я думаю, ви як засіб інформаційний, ви це прекрасно знаєте. Я витримав, взяв це в себе як мочалка і вирішив, для чого?
Для чого?
Для того, щоб не підкидати масла в вогонь, а тільки для того, щоб працювати на район. Тоді, коли постало питання, перш за все, спочатку, що нас вже почало роз'єднувати? Почало нас роз'єднувати десь приблизно влітку. Якщо проаналізувати 14-й рік, 15-й рік, і з 16-м роком реалізації мікропроєктів, то в 14-му році майже було 90% і 10% реалізовував один підрядник мікропроекти. В 15-му році десь було 70 на 30, то в 16-му році зайшли підрядники різні і створилася конкуренція. Десь тут звинуватили мене в тому, що я, хтось там собі мав певну обіду, що я впливав на цього чи іншого виконавця робіт, який на розпорядника коштів, чи хто реалізовував мікропроект. Ну, я, наприклад, я вже тут не...
Вам це прямо казали, чи ви так думаєте?
Мені закиди були прямі. За це я відповідаю. В цьому плані я можу зазначити слідуюче. Я, наприклад, у нас директор школи з Ясинова, опозиційний діяч зараз до мене, пані Богдана Башко. Я її не забороняв надати. Ну, вона мала вільний вибір, і будь-який директор мав вільний вибір в плані реалізації мікропроєктів вибирати собі того чи іншого підрядника. А коли постало питання головного лікаря, тут взагалі зібрався буч. Так, зрозуміло, що питання десь поєдналося в плані гостроти госпітального округу і діяльності лікарні. Але Передачі, комісія навіть, яка, хоча будучи членом комісії, я будучи включеним членом комісії, мене навіть не повідомили, що дана комісія працює. Я теж відповідаю за дані слова. То десь ціна питання дуже велика стала.
Тобто комісія працювала в день позачергової сесії вже?
Так, ну, але і я не знав.
І ви не знали, що вона працює?
І до третьої години я, в принципі, міг виділити хоча б там годину, півгодини часу для того, ну, хоч поспілкуватися, які мене, як керівника закладу органу місцевого самоврядування, а Центральна районна лікарня є комунальним закладом районної комунальної власності, до мене би мали бути питання і в мене до комісії. Чомусь це не зроблено. Значить, десь я там був небажаним. І ціна питання стала дуже висока. Дуже висока. Ну, напевно, я що, не даю розбазарювати кошти, хочу порядку. Ще одне питання. Чомусь проти мене всі акції організовувалися на другому поверсі. Коли за виконавчі дії, я використав всі пропозиції, які запропонувала районна державна адміністрація, називаю цифру. Хотіла районна державна адміністрація 945 тисяч, пропонувала на підтримку органів місцевого самоврядування, підтримали, проголосували. Була би пропозиція на наволочки, на друге, чи хоча б лист був. Я бачив, що в поганому якомусь стані наволочки десь в лікарні, бо я був в палатах. Але що настільки погані в реанімації, я там ніколи не був. Я в лікарні Бродівській не лежав ніколи. Я просто проходив там, ну, чи провідати когось, чи навіть по роботі. Ще одне я хочу зазначити, що ціна питання дуже висока. Бо після сесії в цей день автомобіль, який стояв на подвір'ї, в ньому зроблено 4 прорізи. Я доїхав додому, так, службовий автомобіль, я завіз ще сільського голову Сакву до Стибровки, вернувся додому, поставив машину в гаражі, зранку виходжу, колесо спустило. А я поміняв колесо, поїхав, бо вчора був у Львові. Приїжджаю, даю Романові власні кошти, кажу, на, Романе, їдь, зроби колесо, бо десь пробите на цім. Роман приїжджає в Львові з автостанції, каже, слухай, друг, ти народився в сорочці, каже, бо те колесо могло вистрілити на трасі, переднє колесо на такій слизькій дорозі, які сьогодні є, це є дуже небезпечно. Я хочу сказати, що ціна питання дуже гостро постала.
Ну і ви звернулися до поліції?
І я поліцію вчора це повідомив, але я кажу, що я там зараз...
В усній чи в письмовій формі?
Я в усній поки сьогодні, я буду мати питання з заступником обласного прокурора, хай там, ну, це вже теж небезпека. Ціна питання дуже гостро стоїть. Так що я рахую, що я рухаю, раз я так гостро, я рахую, що я рухаюся в правильному напрямку. Далі політичне питання. Зрозуміло, в 2002 році І в будь-якому році, в 2005 році, в 2005 році 31 січня підніміть, будь ласка, матеріали сесії, чи є газета навіть за 2005 рік, яка наша «Голос Відродження» в повному об'ємі надрукувала рішення сесії і хто як проголосував, то саме таким чином міняли головного лікаря. Саме виконали органи місцевого самоврядування свої функції. І тільки чомусь воно зараз заполітизоване, але я кажу, я мав своє бачення в 2002 році, мені не встидно, там мені закидали на першій сесії, що я був за Кожана, але мені не встидно, що я один з небагатьох жителів району мав свою громадську позицію. І зараз я її хочу мати. І не, ну, я...
Дивіться, ви вже такий пішли історичний екскурс. Давайте все-таки до цієї сесії повернемося. До цих двох позачергових сесій ви мали свою більшість тут в сесійній залі, але ось ці дві позачергових сесії останніх показали, що не все так добре, і частина депутатів, які завжди підтримували блок Петра Порошенка, вашу фракцію, підтримали тепер опозицію, так? От як буде далі з прийняттям рішень?
Рішення будуть, я буду старатися, щоб в нас перейшло, я на першій сесії говорив, щоб в нас поменше було політики, а одна тема – господарка Бродівського району. Бо якщо кидати дезінформацію, а в нас її дуже багато вилито на сьогоднішній день, то я постараюся спочатку перевести питання всі, які вирішуються на сесії, щоб на розвиток всіх територій Бродівського району. І щоб це було десь в розгляді більшості депутатів Бродівської районної ради. Чому так зараз виникло? Звичайно, що коли почала розхитуватися ситуація, частина депутатів побачили смак влади. Ну, десь там посада, хоча хочу зазначити, я не дуже тримаюся за посаду, стільки за посаду в плані матеріального якогось забезпечення чи чогось іншого, але моя громадянська позиція десь зараз стоїть так, що я мушу дойти до кінця того, що я бачив, і хочу довести, що частина району, більша частина району має розвиватися і мають, по прикладу 16-го року, робитися дороги, реалізовуватися мікропроекти, будуватися ті чи інші підприємства. Був такий закид, що невикористані кошти по пологовому відділенні. Я маю довідку тут. Зараз вам можу навести конкретні цифри. По ДФРу в нас передбачено...
Це за який рік?
За 16 рік, дивіться. По ДФРу у нас було передбачено коштів
Скажіть повністю, що це таке ДФР.
Ну, що фінансується, з яких джерел фінансуються роботи на пологовому відділенні, там, де звинувачували, і незрозуміло ще раз, чому звинувачують мене. Коли за це по посадових функціях, по всіх обов'язках за використання коштів, за виділення, за десь за передбачення, так, є бачення би мало бути голови районної ради. А сам механізм реалізації того чи іншого проекту покладений на районну державну адміністрацію. І якщо по пологовому, це на Львівську обласну державну адміністрацію, на управління капітального будівництва.
Але зачепили вас.
Але так, всі стріли давай на Шведа, бо він, напевно, міцніший. По передбачено коштів з фонду державного розвитку у нас було передбачено 6 мільйонів 727 тисяч. Касові видатки становлять 2 мільйони 534. З цих касових видатків, з цих передбачених коштів, було 3 мільйони чи 2 мільйони 800 перепрямовано на жіночу консультацію, бо там не були передбачені всі проектні роботи. І для того, щоб завершити роботи в нас якнайшвидший термін, було використано, тому що всі технічні завдання не передбачені на пологовому відділенні, і вони не передбачені на сьогоднішній день. І це є функція теж головного лікаря, районної державної адміністрації, бо на них покладені функції оперативного управління. То по фонду державного розвитку, по ДФР,
Повернення майже не було.
повернення коштів не було, їх повернення нуль. Чи є правда, що повернуті якісь кошти? Скажу слідуюче. Нас передбачено субвенцію 2 мільйони 236 тисяч 200 субвенційних коштів, яких вдалося залучити за рахунок сприяння народного депутата Михайла Бондара. Це був кінець року.
А з якого фонду?
Соцекономрозвитку. Це постановою Кабінету соцекономрозвитку, постановою Кабінету міністрів від 26 червня.
Міністерства.
Це був додаток до тієї постанови, а кошти були виділені в кінці жовтня. Ці кошти спочатку помилково надійшли, вони надійшли в нас в Бродівський район. Потім їх було перенаправлено в управління капітального будівництва. Якби управління капітального будівництва ЛОДА спільно би, приклавши зусилля з виконавчою владою району, приклало зусиль, ці кошти би були використані. Але ці кошти не єдині, бо ще в міський бюджет надійшли, що Наслідок кінця року і зразу контролюючі органи, то їх не вдалося використати. Але це не ті кошти, які були передбачені на початку року. І ніяких 7 мільйонів там немає. Я назвав конкретні цифри. Ще можу назвати, яка...
Це була дезінформація.
Це була дезінформація. На 1 січня, без уточнених всіх для цього потреба з обладнанням, зі всім, але це було на 1 січня і в цінах 2016 року. Зараз підвищення мінімальної заробітної плати і так далі, то з обладнання, я говорю, бо на пологове відділення дуже дороге обладнання. Наприклад, якщо ми маємо жіночу консультацію, то виконання робіт становить 20%, а 80% становить обладнання на жіночу консультацію. Так само десь, ну, не в таких мірах, але дуже вартісне обладнання на пологове відділення. І хотілося б його там поставити сучасним. То залишок, яких потреб і коштів, становив на 1 січня 2017 року 17 мільйонів 690 тисяч, 17 мільйонів 690 тисяч гривень для того, щоб завершити пологове відділення. Але я кажу, я надіюся, що спільно Львівська обласна. А якщо вже шукати там дуже кістку в молоці, то я кажу, кого саме більше образили від того часу, від 12 листопада 2015 року по сьогоднішній день, то, напевне, саме більше мене.
Ну ви ж не скликали позачергову сесію?
І я сесії позачергової не скликав, я собі оперативно працював над тим, що в нас десь розвивалися об'єкти, реалізовувалися ті чи інші проекти, вдалося подати на конкурси в міжнародних проєктах, державного рівня проєктах, обласних рівнях проєктах і напрацьовані місцеві програми, що не було в жодному скликанні районних рад. Жодних. Так що десь, напевне, через те, що почав рухатися в тому напрямку, що треба, став дуже такий великий супротив на сьогоднішній день. А всі будуть закладали, де інтереси Майдану. Ну, я теж можу, будучи на Майдані, можу дуже багато ставити і тим спекулювати.